Вітаю вас знову на відео одного завдання. У цьому відео розглядаємо номер сто тридцять два збірника, і тут будемо рахувати кількість сторін многокутника, якщо відома кількість його діагоналей. І допоможуть нам квадратні рівняння. Скільки сторін має многокутник, якщо в ньому можна провести двадцять діагоналей? Тобто ми не знаємо, скільки у многокутнику сторін, скільки в ньому вершин, скільки в ньому кутів. Але ми знаємо, що в ньому двадцять діагоналей. Що таке діагональ? Діагональ – це відрізок, який з'єднує дві несусідні вершини. Як ви думаєте, скільки можна провести діагоналей у многокутнику? На три менше, ніж у ньому вершин. Нехай у шуканому нами многокутнику буде n вершин. З кожної ми можемо провести n мінус три діагоналі. Чому на три менше? Бо з точки А в саму цю точку ми не можемо провести діагональ, і в дві сусідні точки ми теж не можемо провести діагоналі. Ми можемо їх проводити тільки у точки, які не є сусідніми, ну і які не співпадають із даною. Тож з кожної вершини, а їх n штук, ми можемо провести n мінус три діагоналі. То разом це скільки буде діагоналей? Це дорівнює n помножити на n мінус три. Але це ще не двадцять, це ще не ця величина. З точки А ми провели ось деякі діагоналі. Давайте спробуємо провести з точки Ж. І перша діагональ, яку я хочу провести, вона вже співпадає із діагоналлю, яка виходила із точки А до точки Ж. Тобто дві різні діагоналі у нас співпадають, і ми її на малюнку рахуємо як одну. З точки Ж вийде теж n мінус три діагоналі. Але діагональ А Ж буде співпадати з діагоналлю Ж А, діагональ С Ж буде співпадати з діагоналлю Ж С, діагональ Д Ж буде співпадати з діагоналлю Ж Д і діагональ Е Ж буде співпадати з діагоналлю Ж Е. Тобто дві діагоналі ми будемо рахувати як одну. Отже, дану кількість нам треба зменшити в два рази.
І саме ось оце число і буде відповідати двадцяти діагоналям, які задано в умові задачі. Тож ми склали рівняння, де у якості невідомого виступає кількість сторін або кількість вершин, або кількість кутів, їхні кількості співпадають, певного многокутника. Як розв'язувати це рівняння, ми ще не знаємо. Чи воно лінійне, чи воно квадратне. Спершу нам треба спростити його, позбутися знаменника, розкрити дужки, і далі буде видно, що робити з цим рівнянням. Оскільки в знаменнику ліворуч у нас стоїть двійка, то обидві частини рівняння ми можемо за однією з основних властивостей рівняння домножити на одне й те саме число, яке не дорівнює нулю. Таким чином, два і два у нас ліворуч скоротиться, розкриваємо дужки в чисельнику, маємо n квадрат мінус три ен дорівнює двадцять на два – сорок. Бачимо, що n квадрат нікуди не зникло. Отже, це буде квадратне рівняння, а в квадратному рівнянні треба, щоб всі значущі доданки стояли ліворуч, а праворуч, щоб був тільки нолик. Виписуємо коефіцієнти. Змінна у нас n, отже, коефіцієнти, які стоять біля буковки n. Біля n квадрат старший член одиниця, другий коефіцієнт мінус три, третій коефіцієнт мінус сорок. Тепер можете не чекати, коли я розв'яжу це рівняння, розв'язуйте його самостійно. Рівняння такого типу ви впевнено вмієте розв'язувати. Звіримося. Ви розв'язали квадратне рівняння, дискримінант отримали сто шістдесят дев'ять, він додатній, отже рівняння буде мати два розв'язки, які обчислюються за відповідними формулами. Перший розв'язок вісім, вісім сторін може бути у многокутника, другий розв'язок мінус п'ять, і от мінус п'ять сторін точно не може бути у многокутника, бо кількість сторін виражається тільки додатнім числом. Мінус п'ять є розв'язком даного рівняння, але по умові задачі воно нам не підходить. Отже, у даному многокутнику вісім сторін. Тренуйтеся, успіхів вам, па-па!